Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
Цю вівчарку звати Лайма, їй три. Власниця Оксана привела собаку на щеплення проти сказу. Цього тижня два дні поспіль лікарі міської лікарні ветеринарної медицини безкоштовно вакцинують у мікрорайоні Старе місто.
Каже до чоловіка, треба вести. Він каже, веди, бо ми самі купляємо обично, вакцинуємо постійно.
Тим власникам, які мають ветеринарні паспорти, вносять відомості про щеплення. Але мати такий документ при собі не обов'язково, каже ветеринарний лікар Вадим Мельник.
Ми щеплюємо українська фірма «Рабістар». Рекомендується прививку давати з трьохмісячного віку. І це вона дається один раз на рік.
Безкоштовні щеплення домашнім тваринам у різних мікрорайонах Вінниці почали проводити після того, як у районі Бучми алабай покусав або ослинив дев'ятнадцять осіб, з них шестеро дітей, каже Мельник.
Найбільша активність була на Бучмі, що за день ми вакцинували по двісті-двісті п'ятдесят котів, собак.
Підтверджений вірус сказу в алабая – це перший випадок в місті за останніх чотири роки, розповідає директор муніципального притулку для тварин Леонід Зелінський, та й той у домашнього собаки. Працівники притулку дізналися, пса невідомий випустив у лісі на Бучми.
Десь в лісі, мабуть, вона з'їла загинув тварину від цього, тому що явних покусів, явних слідів того, що вона десь з кимсь подралась, хтось її вкусив, не було. Там, де приватний сектор, у нас е, процентів вісімдесят собак іде на самовигулі. Тобто каліточка відкривається, собачка бігає. А що вона робить, ніхто ж не знає.
Леонід Зелінський каже, вони регулярно вакцинують проти сказу безпритульних тварин.
Коли тварина до нас попадає на стерилізацію, там до двадцяти одного дня та перебування, і перед виходом тварину в місто робиться прививка. От. Якщо вже тварині зроблена прививка, частково виїжджає бригада і робить ін'єкцію дистанційну. Тобто стріляється обикновенним шприцом, ну, ін'єкція робиться. Тобто ревакцинація. Це раз на рік відбувається.
Дорослим та дітям, які контактували з алабаєм, одразу почали робити щеплення антирабічною вакциною та колоти імуноглобулін, розповів телефоном очільник обласного центру контролю і профілактики хвороб Ігор Матковський.
І дорослі, і діти нормально переносять вакцинацію. Але єдине, що ми маємо розуміти, що цей процес ще не закінчився, він ще буде тривати кілька тижнів. Ознак захворювання ніяких немає у, у дітей і дорослих.
Головна інфекціоністка області Лариса Мороз каже, сказ – захворювання стовідсотково летальне.
З'являється паралітична стадія, коли йде паралітичні всіх м'язів, слюнотечія у таких пацієнтів, і від набряку головного мозку, такі пацієнти гинуть.
Є два способи профілактики сказу, розповідає заступник директора обласної держпродспоживслужби Олександр Сорочан – вакцинація та регулювання чисельності диких м'ясоїдних тварин. Останніх імунізують перорально, тобто брикети з вакциною тварина з'їдає. До повномасштабного вторгнення такі приманки розкидали з літаків.
В минулому році змушені були ту саму вакцину для диких м'ясоїдних тварин розносити вручну. Ясно, що ми, відповідно до наказу, виконуючи його наказу обласної військової адміністрації, не могли зайти в лісові угіддя. Ми обходили їх з всіх сторін, розкладали приманку. Тварина могла знайти приманку, а могла і не знайти. Тому в цьому році ми вирішили зробити значно більшу площу взяти, але теж цю, цю роботу провести вручну.
Основним джерелом розповсюдження вірусу сказу є руда лисиця, розповідає мисливствознавець Центрально-Західного міжрегіонального управління лісового та мисливського господарства Валентин Пастух.
Цього року ми видали чотири дозволи. Значить,
Протягом останніх двох мисливських сезонів через повномасштабне вторгнення ер еф відстріл потенційних переносників сказу заборонили. Торік регулювання їхньої чисельності проводили за дозволами. Таких було видано сорок один, каже Пастух. Мисливці разом з лісівниками вполювали триста п'ятдесят лисиць. У двадцяти дев'яти з них підтвердився сказ, каже Пастух.
цього року ми видали чотири дозволи. Значить, <clears throat> ну, цього теж, звичайно, недостатньо, тому що цю роботу треба проводити постійно. Тим більше, що крім лисиці, <clears throat> є скарги з Жмеринського району, Станіславківського О Т Г, де виявлено випадки вовків на домашніх тварин, тобто собаки, вівці там і так далі. Тому <clears throat> теж згідно рішення Д Н П К вже сформовано дві бригади, які будуть проводити роботу по регулюванню чисельності на протязі квітня місяця.
Якщо у дві тисячі двадцять другому на обліку було понад три тисячі лисиць, то нині понад п'ять, каже Пастух. Так само зросла і кількість вовків – з сорока семи до сімдесяти восьми. Торік в області зафіксували до сотні випадків сказу у тварин, каже Лариса Мороз. Уперше за п'ятнадцять років торік від цього інфекційного захворювання помер чоловік у Могилів-Подільському районі. Його покусав домашній кіт. Щеплення домашніх тварин – це захист і для них, і для їхніх господарів. У Вінниці безкоштовна вакцинація триватиме до кінця квітня. Олена Карбівська, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.
З двадцять другого березня у Могилів-Подільській громаді на Вінниччині діють тимчасові додаткові обмеження на в'їзд чоловіків від вісімнадцяти до шістдесяти років. У межах п'ятикілометрової зони до кордону в усіх водіїв та пасажирів приватного і громадського транспорту перевіряють документи, розповів заступник начальника відділу організації прикордонної служби Олег Коваленко. Так намагаються зменшити кількість спроб незаконного перетину кордону. Такі ж обмеження діють іще в трьох громадах області – Яришівській, Студенянській та Ямпільській.
Прикордонники контролюють основні автомобільні шляхи і дороги місцевого значення. Хто приїздить без дозвільних документів – штраф до п'яти тисяч ста гривень. п'ятнадцять людей з Донеччини евакуювали цього тижня на Вінниччину. Це пенсіонери та особи з інвалідністю. Прихистили їх в обласному пансіонаті, розповіла виконувачка обов'язків очільника закладу Катерина Якимчук. Від початку повномасштабного вторгнення до трьох закладів пансіонату у Вінниці, Вороновиці та Плискові прийняли пів тисячі людей. Тут їх забезпечують харчуванням, медичною допомогою, з ними працюють психологи. У трьох населених пунктах Вінниччини – місті Бар, селищах Вапнярка та Чечельник працюють виїзні групи сервісного центру ем ве ес. Надають більше п'ятдесяти послуг, каже адміністратор Сергій Іващук. Спеціалісти приймають у приміщенні ЦНАПу. Тут обладнали три робочих місця. Працюють два адміністратора та експерт. За місяць роботи у цих населених пунктах надали сто двадцять послуг. сто п'ятдесят кущів троянд червоного, білого і жовтого кольорів висадили на алеї Героїв Сабарівського кладовища у Вінниці біля могил бійців спецпідрозділу поліції «Курт», розповіла співорганізаторка акції Мирослава Жиліна. Ініціювали її батьки загиблих, а провести саму висадку допоміг фонд «Подільська громада». Кущі безкоштовно передали підприємці. Доглядатимуть за трояндами працівники Вінниця Зеленбуду. Квітнути вони почнуть у червні. Підвіски й брелоки з фронтових гільз взялися майструвати вінницькі ювеліри на прохання місцевих волонтерів. Об'єдналися, аби допомогти оборонцям, розповіла власниця ювелірного виробництва Наталя Тиндик. За основу взяли гільзи, які привезла з Донецького напрямку волонтерка Наталя Жданова, і доукомплектували їх срібними кулями. Працюють задарма, матеріали за власний кошт. Наразі в роботі двадцять брелоків і підвісок. Їх на своїй фейсбук-сторінці розіграє за донат волонтерка Наталя Жданова. За донати, розповідає, придбають еф пі ві-дрони для захисників. Понад чотири мільйони триста тисяч гривень зібрали музиканти з Липовця, що на Вінниччині під час благодійних концертів Україною. Заробляти донати співом почали два роки тому, розповів волонтер-вокаліст об'єднання «Разом ми сила» Ярослав Пшиворський. Один виступ триває три-чотири години. Співають поблизу ринків і Т Р Ц. Гроші нині збирають на автівку для шістдесят сьомої бригади зе ес у, бійці якої захищають Донецький напрямок. Майстер-класи з писанкарства проводять у Вінницькому обласному центрі культури «Щедрик». Директорка закладу Наталя Сантимон пише писанки понад десять років і каже, цю справу потрібно починати з гарними думками. Що і для кого писати обирають інтуїтивно, кожен вкладає свій зміст.
Участь у майстер-класах безкоштовна. Усіма матеріалами забезпечують. Щоб взяти участь, необхідно зареєструватися на сайті Вінницького обласного центру культури «Щедрик». Проводитимуть такі щоп'ятниці о п'ятнадцятій годині до Великодня.